Всім привіт! Ми продовжуємо будувати наше ідеальне місто. В попередніх роликах ми говорили про розмітку міста. Ми домовились, що у нас дорога від в'їзду стане шосейною, і так само через весь острів буде проходити шосейна дорога. Це треба для того, щоб транспорт міг зручно і швидко діставатися до будь-яких навіть найвіддаленіших закуточків нашого острова. Також ми говорили про те, що треба врахувати при плануванні міста. Ми говорили про напрямок руху повітря для того, щоб в правильному місці розташувати нашу промислову зону. В нашому випадку вітер рухається на схід, то відповідно у нас наша промислова зона буде займати східну частину нашого острова. Також нам треба буде враховувати місце знаходження природних ресурсів, тому що змінити їхнє місце знаходження ми не можемо. Тому від цього буде дуже сильно залежати, що і де буде знаходитись. Природні ресурси стали нам доступні вже на третьому етапі. Відповідно, поки ми не знали. На перших двох етапах ми, от бачите, таку плодючу землю взяли і відвели під житлову нерухомість низької щільності. Отже, це вказує на те, що цю ділянку нам все ж таки доведеться трохи перебудувати і зробити тут промисловість відповідну, зернову ферму, наприклад, або овочі вирощувати, або бавовну там і так далі. А тут єдине, що нам було очевидно, що тут у нас дуже великі запаси дерева, і відповідно очевидно, що тут у нас буде видобуватися деревина. Зараз ми чекаємо на четвертий етап. Тоді нам стануть відкриті на четвертому етапі оці наші галузі промисловості. Ми, як і обіцяв, купимо додаткові клітинки для розвитку нашого міста, прокладемо частину нашої великої основної магістралі і побудуємо перші наші такі промислові підприємства. Вони схожі на ті, які були в першому Cities Skylines, але у них трохи інша логіка. Логіка в першому Cities Skylines полягала в тому, що це обов'язково залишається муніципальною власністю, і прибуток цих підприємств відповідно додається до прибутку міста. В цьому другому Cities Skylines все ж таки більше Більш такий капіталістичний підхід. Ви будуєте ці підприємства, вони належать місту, але ви здаєте їх в оренду і, відповідно, вони управляються звичайними промисловими підприємствами. І таким чином прибуток так само залишається цим промисловим підприємством. Все чудово, все супер, але гроші не додаються безпосередньо до нашої казни. Вони виготовляють товари, які потрібні іншим підприємствам, промисловим і комерційним. Вони відправляють ці товари на експорт, вони змушують економіку міста в цілому розвиватися. Ну і відповідно підприємства можуть платити податки і так далі, і так далі. Тобто розвиток економіки насправді стає дійсно важливим, таким, яким він є в реальному житті. Зараз ми ще трошечки дочекаємося четвертого рівня і вже почнемо це робити. А в принципі можемо поки що не чекати, а вже купувати наші нові клітинки. Я куплю поки що так, бо хочу тут розмістити нашу основну магістраль. Так, це вже 10, давайте так, 9. 149 тисяч коштує. І ми можемо починати прокладати поки що нашу трасу, яка потім стане шосе. І заодно за ці траси отримаємо грошенята, бали. А нам тут вже залишилось дуже мало. Так, отримали ми четвертий рівень, разом з ним 1 мільйон, 4 токени і ще 6 додаткових клітинок для розвитку нашого міста. Крім того, у нас з'являється можливість створення районів в нашому місті. Для великого міста це дуже актуально. Це має дійсно сенс. Ми будемо про це говорити в наступних роликах. Це дуже корисно і ви точно будете це застосовувати. Так, постанови можемо приймати. Стихійні лиха у нас вимкнені, тому нам не цікаво. Огляд транспорту, ще різні зони.
Офісна взагалі супер, я її дуже люблю, але зазвичай у мене щось не виходило зробити дуже високий попит на неї. Це було пов'язано передусім з низьким рівнем освіти, але до цього питання ми повернемося пізніше. От нарешті наша зернова ферма, лісова промисловість, громадський транспорт ми в цьому ролику не будемо розглядати, зробимо його огляд в наступних роликах. Автобусний парк так само, і дороги для громадського транспорту туди ж. Таксопарк так само розглянемо в наступних. Дуже класна штука, відкрилися парки та розвлечення, да, парки та розваги. Вони були дуже важливі в першому Cities Skylines, і в цьому вони так само є дуже важливі. Ну, взагалі цікаво, гра вважає, що ми зараз є крупна деревня, і як багато таких населених пунктів бачили розробники з соборами Паризької Богоматері або з колесом огляду, гранд-готелем. Ну, напевно, в деревнях це не дуже поширені явище, але добре. Можливість така є і хай вона буде. Ми одразу купимо повний набір варіантів з круговими перехрестями розблокувати. І дорожні служби купимо, розблокуємо. Парковки дуже класна штука, але трошечки, трошечки пізніше. Бо зараз цей буде випуск не про це. Так, ми не добудували дорогу. Нам тут дещо завадили. Давайте добудуємо тепер. Так, є дорога в нас готова. І давайте тепер зробимо першу ферму. Так, тут у нас за межами. А це поки що я руйнувати не хочу. Давайте поки що деревну зробимо.
Так, зробили ми першу зону, лісозаготівля така. Вже тут є компанія, яка її займає, Softins. Вже найняла ця компанія навіть семеро людей з 65 необхідних. Давайте купимо ще кілька клітинок для того, щоб провести далі дорогу. І давайте все ж таки тут трохи заберемо в людей житло і розмістимо тут зернову ферму. Отже, ми з вами розмістили деревообробну промисловість і зернову ферму. В принципі, всі інші розташовуються точно по такому самому принципу. Єдине, що вирощувати тварин можна, в принципі, будь-де, вам для цього не треба дивитися на показники природних ресурсів, ви можете поставити її там, де вам заманеться. Те саме стосується і каменоломні, хоча це, ну, дещо дивно, <laughs> бо якраз камінь точно треба робити там, де треба. Тепер, якщо ми подивимось на наш острів, ми пам'ятаємо, що через те, що повітря в нас дме на схід, то, відповідно, промислова зона буде зі сходу. А промислову зону ми завжди мусимо відділити від житлової, комерційної, наприклад. Але комерційну від житлової теж бажано відділити, наприклад, офісними будівлями. Таким чином ми вже можемо з вами розуміти той сендвіч, та, з якого буде складатися наша забудова. На сході буде промислова забудова, далі буде невеликий прошарок комерційної зони і далі вже буде офісні, геть тоненько, особливо на перших етапах, поки в нас немає дуже високої, великої кількості освіченого населення, офісні будівлі точно будуть порожніми. Ну, не будівлі навіть, а розподілені клітинки офісної зони.
І далі у нас буде вже йти житлова забудова. До чого це призведе? Це призведе до того, що вранці вони будуть їхати із заходу на схід, ввечері будуть їхати із сходу на захід. Ясно, що це погано для нашої дорожньої інфраструктури, тому я пропоную оці зони, які можна розташовувати де завгодно, тваринництво і каменоломню, розташовувати в даному випадку на заході. Отже, у нас буде на сході звичайна жовта промислова зона, оця, а на заході у нас буде наша промислова спеціалізація якась. Ну, більше того, ми бачимо, що тут плюс є ще й додаткові у нас ґрунти, на яких ми зможемо розташувати овочеву ферму і бавовняну плантацію. Таким чином, наше населення з середньої центральної частини острова будуть їздити і на південь, і на захід, і на схід. На цьому поки що все. Побачимось в наступному ролику, буде ще дуже багато цікавого.